Всім привіт! Це Володимир Смирнов, найкращий кандидат номер один. Але я вам хочу сказати, що все дуже круто змінилося. І я вам хотів розповідати в цьому відеоблогі про те, як воно бути депутатом міської ради. Натомість я розкажу вам більше. Натомість я розкажу вам більше. Я розкажу вам, як воно бути секретарем міської ради. Дійсно, це такий прикол, да, що відбулася така подія. Це, ну, в принципі, да, для тих, хто там в місті Кіровограді живе, ті розуміють, там і хто слідкує і кому цікаво, ті знають, як це відбулося. Хто не знає, довго розказувати, але відбулося так, що мене запропонував міський голова на секретаря міської ради, і міська рада вибрала мене секретарем. Отакий прикол. І зараз я вам трошечки розкажу про цю роботу. Ну, по-перше, знаєте, це починається з приймальні. І мені тут, що є там плюси і мінуси в цьому, да? Що мені не подобається, наприклад, в приймальні. Я би хотів, щоб це був офіс, а не приймальня. Зараз поясню вам різницю. Да? Приймальня — це, ну, давайте так, для екскурсу. Тут в мене працює секретар, секретар секретаря <laughs> міської ради. В принципі, все дуже добре. Багато документів, зараз ви побачите. Є людина, яка допомагає, яка там допомагає створювати графік роботи, допомагає обробляти ці всі документи, допомагає створювати документи, знаходити контакт. Ну, тобто нормальна робота секретаря. Ялинка, бо сьогодні у нас що там, 28... Ох ти ж, боже ж ти мій. Сьогодні 29 вже грудня. Ну, повертаємося до схеми з приймальнею. Отакий кабінет. Незручно було. Я вам показував, да, десь в минулому відео свій попередній офіс, який в мене там був 5 квадратних метрів. Тут, звісно, що все трішечки помпезно.
І більше, але я вам скажу так, чому мені не подобається сам підхід приймальні? Які я бачу в ньому мінуси? Я би хотів, щоб в мене був офіс, де я міг би працювати, де я міг би створити робочу атмосферу, да, розкласти ці всі документи, розвісити їх так, як мені зручно, бо їх дійсно дуже багато і з ними дуже багато треба працювати. Я би хотів мати робочу обстановку, а приймальня передбачає, що багато прийомів, багато людей приходить на прийом. І відповідно ти маєш мати такий презентабельний вигляд свого робочого місця. І це, на мою думку, знижує ефективність. Плюс я би хотів мати в одному офісі, я хотів би мати команду, і щоб команда працювала в open space, як це робиться скрізь в просунутих компаніях, да, для того, щоб, по-перше, люди могли обмінюватися досвідом, люди могли обмінюватися ідеями, люди могли би дійсно бути командою, бачити проблематику того чи іншого робочого процесу. І, ну, це реалізовується, коли люди працюють в одному приміщенні. Це реалізується більш ефективно. Так, але, ну, є, на сьогоднішній день це відбувається отак, бо це типа посада і багато людей йде, да, людей йде багато, але більшість тих людей це люди, які працюють тут, там керівники управлінь, спеціалісти управлінь, йдуть, ну, звісно, що я працюю як секретар міськради з депутатським корпусом дуже багато, депутатів приймаю фракціями по одному, по двоє, по троє, групами. Йдуть люди просто на прийом, да, бо бачать там нові люди, є така категорія людей, які обов'язково йдуть на прийом до любих нових людей, які з'являються там, да, у органах місцевого самоврядування. Так, далі, давайте покажу вам про поток документів. Да? Зараз буду вам розказувати, що ну, от найбільша проблема, з якою ти одразу стикаєшся, як займаєш таку посаду, то це документообіг. Да? Бо реально приходять люди, несуть документи. Ознайомтесь, будь ласка, почитайте нашу програму. Знаєте, тобто Це документи, які треба підписувати. Це вже не ті, які треба підписувати, це ті, які треба почитати, бо це програми. Програми, ну, наприклад, зараз вам скажу, це в нас програма, проект рішення про затвердження програми з розвитку і управління персоналом в Кіровоградській міській раді. Важлива програма, її треба ну, і вичитувати, і, ну, в принципі, я мав би приймати участь, да, в її розробці як посадова особа, хоча це не підпадає під мої там компетенції, да? Але якщо ми хочемо тут дійсно створити сучасну керуючу компанію, яка керує містом, а я собі бачу виконавчі органи міської ради саме так, це сучасна керуюча компанія, яка керує містом, керує ресурсами територіальної громади, і вона має так само підвищувати свою ефективність, підвищувати кваліфікацію своїх кадрів. Для цього оці програми. Да? Наступне, що там у нас ще є, зараз вам скажу. Давайте, я буду по порядку показувати. В принципі, секретного я вам тут нічого не покажу, бо поки що із секретного в мене тільки оцей телефон. Я навіть, здається, що він зараз відключений. Це типу телефон там урядового зв'язку. Поки що він в мене відключений, бо я в процесі проходження спеціальної перевірки. Тільки коли вона повністю завершиться, то теоретично там мені мають надати доступ до цього урядового зв'язку. Поки що в мене його немає. Поки що в мене, давайте так, з телефонів, це чисто внутрішній телефон. І, відповідно, є в мене там така табличка керівники управлінь. Керівники управлінь на коротких номерах, до яких можна дзвонити по цьому телефону. Це міський телефон і плюс зв'язок із секретарем. Це ще другий міський телефон. Не знаю навіщо, бо я використовую або оцей з короткими номерами, або мобільний. На що мені тут стільки городських, не знаю, але це традиційно. Да? Ну і давайте вже тоді, раз так, по праву сторону в мене тут типа такі оперативні документи. Контактний лист, тижневий план організаційних заходів, Зараз він короткий, бо це в нас такий святковий тиждень. Але це порядок денний на найближчу апаратну нараду на 4 січня. Ну, понятно, комп'ютер приніс з дому, бо тут те, що мені дали, то було, ну, таке, типа, що можна тільки плюватися, а не працювати. І це теж проблема. Знаєте, ну, я розумію, там економія, все, але треба нормально рахувати. Бо економія на комп'ютерах – це дуже великі втрати часу. Да? Бо нормальний комп'ютер – це нормальна швидкість. Поганий комп'ютер – це, по-перше, втрати часу, по-друге, втрати нервів. А людина, яка витрачає нерви на свою роботу просто із-за того, що в неї там якийсь дебільний старий комп'ютер, ну, це не професійно, це не нормально. Я приніс свій комп'ютер з дому, працюю на ньому. Далі, по оцій стороні в мене тут документи, які треба вичитувати, і документи, які я собі залишив на читання, на ознайомлення. Ну, що тут? А, це в мене тут є по справі, по якій зверталися до мене там мешканці ще коли я був кандидатом. Справа 29-ї школи. І от зараз я підняв рішення по ній для того, щоб з цими мешканцями, з виборцями своїми їх поінформувати по ходу цього питання. Да, там два рішення виконкому. Далі в мене тут є підпорядкованість. Да, ну, є така штука, розподіл підпорядкування управлінь і підрозділів міської ради. Бо є підрозділи, які конкретно підпорядковані міському голові, є підрозділи, які підпорядковані секретарю, є підрозділи, які розподілені між заступниками міського голови. Це, ну, такі документи, які в першу чергу, да, отримуються для того, щоб розібратися взагалі в тій структурі, зрозуміти, хто ким керує, зрозуміти структуру і так далі. І таким же чином тут є в мене рішення, ну тут нижче в мене програма забезпечення умов депутатської діяльності. Да, це програма, яку мені надав апарат управління апарату ради. Там всі програма видатків на забезпечення депутатської діяльності. Роздруківка оцих всіх документів на 42 депутати, заправка картриджів, бумаги, Там пиріжки і чай депутатам, як відбувається сесія, ми видаємо в перерві, да, бо це, ну, дійсно там особливо немає, коли перерви, то кудись іти там, і депутати йдуть, там їдять ті пиріжки з чаєм. Ну, і такі якісь там речі є, і, в принципі, на навчання щось виділено для того, як ми будемо, наприклад, робити тренінг для депутатів, для молодих. Ну, дійсно треба робити тренінг, бо депутати не всі дуже чітко розуміють, як користуватися своїми повноваженнями, як більш ефективно використовувати свої можливості депутатські. І треба, на мою думку, підвищувати кваліфікацію депутата місцевої ради, да, за допомогою тренінгів там, чи якихось навчань. Так, це в мене документи робочі, <laughs> дуже робочі, з моєї робочої групи по регламенту. Значить, це такий робочий варіант регламенту, в якому ми чоркаємо, викреслюємо, дописуємо, кроїмо цей новий регламент. Це я вже показував, да, в мене проекти рішень по одній програмі, по другій програмі. Тут мені надали по розподілу до повноважень районних рад. Треба так само вичитати, зрозуміти, які повноваження міськрада планує надати районним в місті радам. Це що в мене? А це в мене на завтрашню нараду, завтра на 8:00. Нарада з кількома керівниками управлінь з питання забезпечення моніторингу за, як вам це сформулювати? Ну, тобто є в нас там категорія населення, безхатченки, соціально проблемні, так скажемо, категорії населення. Їх небагато, вони, в принципі, всі на контролі, але вони є. Ви їх можете бачити там на смітнику чи десь на теплотрасі, як вони сидять. І це люди, якими, в принципі, опікується так само міська рада і соціальний відділ. І от коли стає вже мінусова температура, то має працювати програма моніторингу за їх взагалі там життєдіяльністю, да, щоб вони не померзли, їм треба розповісти, куди їм можна піти погрітися, і такі місця треба забезпечити. А у разі, якщо вони там отримують обмороження чи переохолодження, надати відповідну медичну допомогу. От завтра це проекти рішень для забезпечення цього соціального патруля. Далі, що тут? Це доручення, які виходять з апаратних нарад, да, коли міський голова розподіляє на апаратній нараді, кому що ну, надає відповідні доручення. І є такий документ. Так, це я вже показував, люди приносять почитати. Да? Тобто це сьогодні мені принесли, наприклад, прийшов керівник підприємства «Кіровоградтепло» і приніс довідку. У них там був інвестиційний проєкт по переобладнанню, да, теплових мереж із глобальної такої потужної централізованої котельні на більш компактні міні-котельні. Цей проєкт він приніс для ознайомлення. І, відповідно, звісно, що треба з ним ознайомлюватися, треба його вичитувати і розуміти. І, ну, щоб ви розуміли, да, працює тут з 2 тижні. Сьогодні 2 тижні з 15-го, сьогодні 29. Тобто 14 днів, 2 тижні я працюю. Надзвичайно такі напружені 2 тижні, знаєте, коли кожен день і те, що було зранку, ти сприймаєш, що начебто це було на минулому тижні. Бо така кількість інформації за день, така кількість подій за день, ну, це не дуже звично, принаймні для мене було. Да? Так, тут в мене бюджет. Це теж, в принципі, документ, з яким треба постійно працювати. В мене проекти планів роботи міської ради за попередні 3 роки, відповідно для того, щоб скласти план роботи міської ради на оцей рік. Тут в мене розподіл депутатів по округах, бо треба знову ж таки розподілити. Є в нас там 9 депутатів, які не закріплені за жодним округом, бо вони йшли як перші номери партій. І, відповідно, є в нас 9 округів, які не отримали жодного депутата.
І от цю роботу так само треба зробити, да, домовитися, розподілити з депутатами, щоб за кожним округом був закріплений депутат. От такий от документопотік. Ну, одразу скажу, що це не, наприклад, за оці 2 тижні, да, в мене відбулося дві сесії. Перша, це та, на якій я був затверджений секретарем, обраний. І друга, це вже була потім сесія. Відповідно, куча матеріалів ще отут по столах, я їх намагаюся розкласти якось, знаєте, більш-менш, тут і контактні дані, і тут я кладу верхній ящик, да, це там якісь документи, які я найближчим часом планую ознайомитися, хоча не знаю точно коли. Да, тобто тут в мене, здається, там по розподіл по депутатських комісіях, розклад на найближчі засідання депутатських комісій, бо на депутатській комісії теж потрібно бути присутнім і слідкувати за їх роботою, для того, щоб і інформувати громадськість про роботу депутатських комісій, і бути в курсі, що там відбувається. Таким чином. Ну і так далі. В общем, це і так вже, я так розумію, за довге відео. Шановні, буду розказувати вам про те, як це відбувається. Це не дуже просто, бо дуже мало часу. От зараз 21:01, я ще поки що тут, трішечки навів порядок, да, для того, щоб вам це все засняти. Але я буду знаходити час, буду розповідати свої враження від цієї роботи і буду ділитися своїм досвідом для того, щоб, ще раз повторюю, я хочу, щоб молодь розуміла, з чим вона буде зіткнеться, з чим вона зіткнеться, якщо вона піде працювати у органи місцевого самоврядування. Все, так що отака історія. Рухайтесь, рухайтесь, і ви, ну, хто рухається, той отримує, той кудись та йде. Да? Ну от, таким от чином. Все, всім дякую за увагу. Всім пока-пока. Це був Володимир Смірнов, секретар Кіровоградської міської ради. Пока.